Друзі, всім привіт! Замовив я собі ось таку камеру спостереження. Камера 8 мегапікселів. Типа тут 4 мегапікселя і тут 4 мегапікселя. Зараз я вам покажу. Тут у нас ось таке кріплення на сонячну батарею. Тут у нас ось така камера. Тут у нас датчик руху. Тут антенна. Ось так воно виглядає. Тут у нас на сім-карту і на флешку. Тут у мене є флешка на 128 і сім-карта. Сім-карта у мене стоїть Life. Кнопка перезагрузки є, якщо видно. Камера 4G. Далі у нас кнопка включати, кнопка виключати. Off, on. Я включаю Off. На карті нема на рахунку, світиться червоним кольором. Коли є мережа, є на рахунку, світить в мене оранжевий колір. Тут у нас камера вверх і вниз можна. Ось така камера. Тут у нас динамік. Тут у нас ще є USB кабель на зарядку від сонячної батареї. Зараз покажу сонячну батарею зразу. Тут у нас ось таке кріплення. Одні на сонячну батарею і одні на камеру спостереження. Акумулятори у нас є ось тут сховані. Далі у нас ось такі два болта кріпити батарею сонячну.
Тут у нас сонячна батарея 5 вольтова на 5 вольт. Ось такий кабель, USB кабель. Камеру виключу поки що. Ось тут ви запихаєте. Світить червона лампочка. Іде зарядка від сонячної батареї. Сім-карта в мене Life стоїть. Тут у нас інструкція. Нам потрібно скачати ось цей штрих-код. Зараз я вам покажу додаток. Інструкція англійська мова. І тут англійська, китайської не видно. Ось така інструкція. Зараз я вам покажу, як скачувати додаток. Додаток ось цей. F380 Pro. Смарт камера. Ось я виставив камеру біля вікна. Тут у нас камера, а там далі сонячна батарея. Йде зарядка до камери, де знімати цей об'єкт і подвір'я. Далі буде відео з камери спостереження. Кому цікаво, залишайтесь, підписуйтесь. А далі відео з камери спостереження. Побачимо, як знімає. Чекаємо.
Скільки можеш, скільки займаєшся?